Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру та перевіримо, добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також що він означає. Починаємо грати. Пішохідний перехід вказує на місці наземного пішохідного переходу. Підземний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса» вказує, що в цьому місці можна сісти або вийти з автобуса. Знак «Велосипедна доріжка». Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена тільки для пішоходів. Знак «В'їзд заборонено». Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Знак «Рух на велосипеді заборонено». Знак встановлюється на містах, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно діти». Цей знак встановлюється у місцях, де живуть, можуть вибігти діти і забороняється рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак вказує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечним для життя. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. Дякую за увагу. До побачення.